Ай-яй-яй. Убегай, убегай!
Время!
Смена! О, кошмар. Думаю, у нас з сестрою однакова історія. <laughs> Тільки мене звуть Елена Ліпова, мені 26 років. І хокеєм я почала займатися у 17 років, майже у 18.
Подобається. Це адреналін, який ти можеш вийти на льоду і виплеснути. Спочатку було страшно, а потім, коли виходиш перший раз на лід, воно все страх відходить і все. Ти їдеш і починаєш далі тренуватися.
Играй!
Да, якщо посмішка є, то можна грати.
Давай, тебе не больно! Тебе не больно! Ты не чувствуешь! А куда тебе попало? Тато у нас взяв жіночу команду тренувати і покликав, запропонував нам з сестрою спробувати себе в хокеї. Ми спробували, так і залишились.
Давай, давай, Міланія, бери шайбу іншу.
Про Елен, Елізабет, Аліпови. Це мої доньки, 9 років. Вони в хокеї, тому що вони до цього були в синхронному плаванні і завжди хотіли грати в хокей. Я їх привів. Я думав, що буде то один, чи два, чи 3 дні, чи неділя, і вони не захочуть, але вони якось прийшли і захотіли. Ну, а я як батько і тренер можу їм тільки допомогти.
По-перше, чому? От дивіться, ця тут така, як в ігрі буває. У вас одна гравчиня.
Зараз я треную жіночу команду. Ну, в цьому році, знаєте, у нас коли почалась війна, команди всі розпалися, всі дівчата поїхали з країни, і тут мало хто залишився.
І тут ми зустрілись два гравці. Да. Добре, давайте з цієї сторони у нас сині, з тої сторони у нас білі.
Почали вертатися дівчата із-за кордону. Так само тут є дівчата, які тренуються з хлопцями в ДЮСШ. Ну і побачили, що можна буде зробити чемпіонат. Ну, набралося 4 команди.
Одна малышка, одна девочка с вами. И Валик.
Катя в борт! Шайба коли.
My name is Denis. I'm from Latvia. I'm actually surprised that here in Ukraine you guys trying to popularize the women's hockey because back in Latvia it's not kind of popular, and I think it's a good idea to popularize the women's hockey, especially in Ukraine, because I think it's also an opportunity for the girls that loves hockey to play that sport.
Пас! Розвертайся, мені пас. Пас! Туди пас, да. А я відкриваю сюди.
Ну, сьогодні було то у нас таке перше загальне тренування дівчат з командою майстрів чоловічої Kyiv Capitals. Коли я починав зробити з дівчатами почав працювати, то всі скептично до цього відносились. І там дуже в мене там і мої колеги, там і ще щось.
Ну, надо забить!
Коли я тільки починав, так, в нас були тільки хлопці, дівчат взагалі я не бачив. Потім там пройшло, мабуть, не знаю, років 7-10, можливо, тоді тільки я почав помічати перших дівчат. Ну, серед жінок тоді, це, мабуть, було непопулярно. Хокей був суто чоловічий вид спорту.
Але пройшло вже стільки років, і коли вони бачать, що все-таки є успіх якийсь у дівчат, ну, вони стали до цього відноситись трошки інакше. Було видно, що вони так скептично відносились до цього, що там ще й дівчата будуть грати в хокей. <laughs> Ну, але грають, і нічого, іноді є такі дівчата, які грають і краще за хлопців.
Ты мне пас не дала. Там. Да ладно, тоже. Ну, раньше. Спасибо. Дура. Да. Земля круглая.
З жінками набагато складніше грати, тому що у них немає силового контакту, але вони краще грають ключкою.
Давай, давай. Отлично, отлично.
Тобто, якщо ми йдемо в відбір, то ми ще робимо силовий якийсь, тобто плечем, чимось ще. Тобто ми вперше в тіло б'ємо, потім вже шайбу підбираємо. У них це заборонено, тому вони краще володіють ось цими всіма. Тобто вони підбивають клішку, забирають шайбу, все в шайбу грають, і у них це дуже виходить гарно.
А зараз зробимо так само ту вправу, але даємо пас перед воротарем.
Ну, ставляться всі по-різному, але більшість людей ну, відносяться до цього як щось таке нестандартне і, ну, відносяться добре, з повагою, що ти цим займаєшся, там допомагають тобі більшість. І я думаю, це через те, що дівчат мало, і всі намагаються їм допомагати, щоб вони розвивалися і продовжили кар'єру.
А мы просто играем или что делаем? Да.
І хлопці підтримують, коли навіть ти там на льоду робиш там погані передачі, погані кидки, вони тобі кажуть, ну ти молодець, роби, ну, краще. Ну, навіть ти приходиш на лавку, ти розумієш, що ти зробила дуже погано, ти відіграла дуже погано, але вони тобі кажуть, ти молодець. І це дуже добре.
А что, Милане во всех этих играют? А когда мы?
Вы теперь ждете.
Ми всі спортсмени, ми всі коректно ставимося один до одного, тому намагаємось, як можемо, звичайно, підтримати, якщо є змога щось підказати, якщо питають, звичайно. Ну, звичайно, це теж щось нове для нас. Так, ми мали змогу подивитись і на дівчат, на їх рівень, так, і подивитись, що вони мають на сьогоднішній день, над чим треба працювати. Знову ж таки, якщо будуть питати в нас, так, що ми побачили, то, можливо, ми зможемо чимось допомогти.
Круг, круг і тут закінчуємо. Їдемо туди лицем, назад спиною, потім лице, спина і кораблики.
Круто! Да. У нас сегодня две именинницы, да? Две именинницы. Где именинницы, где она? Вот они, вот они, вот они, да.
Моя мрія, ну, ви знаєте, моя мрія одна. У нас буде чемпіонат світу і виграти, зайняти перше місце. Ну, а також в мене є мрія, якщо то би вийшло, то було б супер, з дівчатами попасть на Олімпіаду.
Это вам одна традиция, да, это вам тоже, да. Все, всем спасибо.
Фото?
Для цього треба працювати, тренуватись, працювати, не зупинятись. І я думаю, що завжди, коли є мрія, коли є ціль, то до неї йдеш і <laughs> можна дойти <laughs> до цієї мрії, цілі. Будемо снажитись, все зробити для цього.
Да, я вже готова, так. Фоткаю багато раз. Всі щасливі.
Я б мріяв би, щоб принаймні у кожному обласному центрі України, я маю на увазі великому місті, була льодова арена, було багато команд, щоб батьки приводили дітей у секції, вони мали змогу займатися. Буде багато арен, буде багато команд, буде цікавий чемпіонат, буде інтерес у глядачів. Тому це, скажімо так, моя мрія для українського хокею.
3, 4.
Дуже хотілося б, щоб сюди приходили вболівальники, вболівали за тебе і жили хокеєм. Ну, у нас футбол більш популярний, ніж хокей. На хокей не так, його навіть і по телевізору не так крутять, як футбол. Хотілося б більше. Це зараз постери з'являються. І в метро, і так просто на вулиці йдеш і бачиш постери з хокею. А до цього це не було.
Ну, я бажаю собі в свій день народження. Ну, напевно, вже через 10 років всі нам зараз просять, ну не просять, а бажають вже діточок, замуж <laughs> і все таке. Тому, напевно, сподіваюся, що вже через 10 років у нас вже будуть діточки, які будуть підростати, теж, мабуть, підуть в хокей і будемо ростити майбутнє покоління.